Кривий Ріг бореться. Післявиборне протистояння у місті, де Ц В К поспішила назвати мером представника Опоблоку Юрія Вілкула, загострюється. Виборчі махінації в місті розслідує поліція. Відкрито кримінальне провадження за фактом фальсифікацій. Під стінами Криворізької мерії люди досі вимагають перерахунку голосів або перевиборів міського голови, адже попри заяви про каруселі і вкидання бюлетенів в одному районі міста, уночі міська виборча комісія все ж таки оголосила про перемогу екс-регіонала. Ну а вранці Вілкул-старший перед міськрадою склав присягу. Пікет за чесні вибори у Кривому Розі відбувався і під Ц В К в столиці. Якщо їх не почують, активісти обіцяють виводити людей і на вулиці. Перерахувати бюлетені на суперечливих дільницях, аби зняти будь-які питання щодо переможця виборів у Кривому Розі, закликали і в президентській солідарності та запропонували змінити склад міськвиборчкому, який досі не розглянув жодної скарги кандидата у мери від «Самопомочі» Юрія Милобога. За співпрацю з екс-регіоналами радикали розпустили свою криворізьку організацію, розігнали міське партійне бюро і «Батьківщина». До міста, аби не допустити загострення ситуації, прибули додаткові загони нацгвардійців та спецпризначенців. Загалом про неспокійний день у Кривому Розі Яків Носков.
Новообрану міську раду Кривого Рогу збирають в екстреному порядку. Близько опівночі виборчком затверджує поіменний список нових народних обранців і одразу повідомляє про скликання сесії. Її призначають вже на дев'яту годину ранку, але запрошують на захід вибірково. Очевидно, з критеріїв лояльності.
Нелегітимно призначена і зібрана сесія в порушення всіх процедур без запрошення депутатів обраних. Я не отримав запрошення на сесію, я тут опинився, тому що вчора, точніше вже сьогодні, до четвертої, до півп'ятої ранку я був тут.
Саме близько п'ятої години ранку завершується засідання міськвиборчкому. Там розглядають скарги штабу кандидата на посаду міського голови Кривого Рогу Юрія Милобога. Він переміг Вілкула практично в усіх районах міста, але аномальна явка у найвіддаленішому Інгулецькому районі, а також безконтрольне голосування на спецдільницях принесли перемогу чинному меру міста. Опонента він випередив на сімсот голосів. Майже усі скарги виборчком відхиляє. Сесія Криворізької міської ради триває лише близько півгодини. Голова міськвиборчкому зачитує список новообраних депутатів та вручає посвідчення міського голови Юрію Вілкулу.
Буду працювати на розвиток міста Кривого Рога і нашої рідної України.
Представники демократичного табору мали проігнорувати сесію. Місце зустрічі призначили ось тут, біля сесійної зали, за двадцять хвилин до заходу, аби усі бачили одне одного. Але депутатів від Б П П, радикалів Ляшка та «Батьківщини» в означений час тут так і не дочекалися. Не дочекалися, бо вони були вже у сесійній залі. Між колишніми однодумцями виникає скандал.
Для того, щоб мати можливість принаймні отримати інформацію, вирішити або побудувати власну позицію, я мав би тут Тут присутній, в тому числі через виборців, які нас обрали.
Они приходят с одними лозунгами, обманывают людей, а потом просто продаются. Большего цинизма не бывает. Пусть лидеры разбираются, пусть разбираются Луценко, Порошенко, Тимошенко, Власенко со своими политическими силами, кто в унисон гол- голосуется по блокам.
Це була не сесія, це був фарс. Ці люди, які знаходилися в цьому залі, е, вони прийшли коронувати короля, вручити йому булаву. Це їхня персональна і політична відповідальність.
У штабі Юрія Милобога вже готують звернення до суду та вимагають реакції з боку Центрвиборчкому. Але визнають, після інаугурації оскаржити результати виборів буде дуже складно. Поки триватиме судова тяганина, Юрій Вілкул вже виконуватиме обов'язки, маючи повноцінний статус міського голови. Яків Носков, Андрій Хуповка з Кривого Рогу, Т С Н, один плюс один.